Шукаєш круту професію? Любиш, коли все впорядковано, організовано та послідовно? Тоді професія офісний службовець, бухгалтерія, адміністратор саме для тебе.
Офісний службовець та адміністратор – це профі, які володіють унікальними навичками та знаннями для того, щоб упорядкувати хаос у цьому світі. Ці професії є невід'ємною частиною усіх компаній та організацій, тому, маючи таку професію, ти не залишишся за бортом цього нестабільного світу. Офісний службовець-бухгалтер – це фахівець, який відповідає за розрахунки, фінанси та документообіг, складає звітність, веде книги рахунків та готує платіжні доручення. Адміністратор – це людина, яка відповідає за ефективну організацію та керування процесом в різних закладах та установах. Отримавши таку професію, ти зможеш працювати системним адміністратором, адміністратором готелю, кафе, ресторану, салону краси, магазину, спорткомплексу тощо. Адміністратор відіграє важливу роль у забезпеченні високої якості обслуговування клієнтів та успішному функціонуванні закладу в цілому. Вибір професії – це ваш перший крок до свободи та можливості бути фінансово незалежними. Тож, якщо ти хочеш публікувати круті сторіс про своє професійне життя, лови лайфхак та обирай професію майбутнього – офісний службовець, бухгалтерія, адміністратор.